Вітаю вас, шановні підписники каналу Неймовірний Світ. Загадкові історії, теорії, міфи. Один із найпопулярніших міфів звучить так: масони правлять світом. Не випадково на доларовій купюрі США зображено всевидяче око. Хто такі масони і чим вони займаються насправді? Отже, масонство – найвідоміше і найбільше таємне товариство, яке існує з XVII століття. У масонів є ідеологія, форми об'єднання, ієрархія, культові обряди і ритуали, символи і способи розпізнавання своїх. Наразі масонський рух налічує близько 6 мільйонів осіб по всьому світу. Масони описують своє об'єднання як братство, філософський і філантропічний прогресивний інститут. Основна мета – моральне самовдосконалення, пізнання світу і прагнення його поліпшити. Упродовж кількох століть утопічна просвітницька ідея привертає до себе політиків, учених, винахідників, філософів, письменників та інженерів. Базові настанови масонства ґрунтуються на доктрині деїзму, віра у вище начало, великого архітектора Всесвіту і можливість безсмертя душі. Кожен член масонського братства повинен дотримуватися масонської таємниці і визнавати внутрішню ієрархію в ложах. Проголошується, що будь-яка людина, незалежно від її становища в суспільстві, може вступити в масонську ложу і рухатися по внутрішній ієрархії. Історія масонства. Є різні теорії про те, як з'явилося масонство. Згідно з основною версією, все почалося з братств вільних каменярів у середньовічній Англії. У XVII столітті тривало масштабне будівництво соборів. Будівництво могло тривати десятиліттями. Працівники об'єднувалися в товариства, щоб вирішувати питання, пов'язані з виплатами, врегульовувати конфлікти між братами, підтримувати один одного у важких життєвих ситуаціях. Згодом активне будівництво соборів завершилося, і такі братства зійшли на нівець. Натомість почали з'являтися нові братства, яких називали сторонніми мулярами. До них дедалі частіше вступали чоловіки, які не мали стосунку до будівництва.
Це були забезпечені й освічені люди з високим соціальним статусом. Вони дотримувалися ліберальних цінностей і камуфлювалися під братство будівельників, щоб не привертати увагу органів влади. Від вільних мулярів вони успадкували деякі символи і морально-етичні принципи, яких повинен дотримуватися кожен масон. Масонство в тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні, виникло на початку XVIII століття в Англії та Шотландії. Відправною точкою можна вважати 1717 рік, коли члени чотирьох окремих лондонських лож зібралися разом, щоб сформувати об'єднану велику ложу Лондона і Вестмінстера. З цього моменту масонство швидко поширилося континентом. Незабаром масонські організації були розкидані по всій Європі. За словами професора історії Джесіки Гарланд Джейкобс, автора книжки «Будівельники імперії. Масонство і британський імперіалізм», у першій половині XVIII століття масонські організації були засновані в північноамериканських колоніях. До кінця XVIII століття, у розпал епохи просвітництва, масонство мало значний соціальний авторитет. До певного періоду жінки не могли вступити в масонську ложу. У масонських рукописах, у тому числі старих звинуваченнях або конституціях, йшлося: ніяких рабів, ніяких жінок, ніяких аморальних або скандальних чоловіків. Цей принцип зберігався протягом кількох десятиліть, особливо у Великій Британії. У 1740-х роках у Франції почали з'являтися масонські ложі, куди входили дружини, доньки і родички чоловіків-масонів. Пізніше вони виникли в Нідерландах і Сполучених Штатах. Однак масонство віталося далеко не завжди і не всіма. У 1830-х роках у Сполучених Штатах виникає нова політична партія, яка так і називалася Антимасонська партія. Вільям Сьюард, який згодом став держсекретарем президента Авраама Лінкольна, розпочав свою політичну кар'єру як антимасонський кандидат. Чим займаються масони? Як зазначають дослідники масонства, діяльність масонів пов'язана із самодосконаленням і впливом на світ у культурному, духовному і науковому плані. Масон веде щоденник, у якому рефлексує, прагне контролювати свої почуття та емоції, описує враження від прочитаних книжок тощо. За новоприбулим масоном закріплюється наставник, який допомагає йому в роботі над собою.
Масони пишуть статті, есе та огляди, присвячені проблемам історії, філософії, етики. Тексти зачитують на зборах ложі. Напевно, масони якоюсь мірою могли вплинути на розвиток політичної думки, але на зборах цієї теми не торкалися. В історичних документах, зокрема в Конституції Андерсона, є пряма заборона на обговорення політичних тем у ложах. Міфи про масонів. Масонам вдається залишатися загадковими протягом кількох століть. Саме тому навколо них так багато конспірологічних теорій і чуток. Ось деякі з них. Масони правлять світом. Символ всевидяче око зловісний. Масони поклоняються дияволу. Масонські ложі фінансуються зі сторони євреями, інопланетянами, США тощо. Масони створили США. Масони співпрацюють із рептилоїдами. Масони вбили Джона Кеннеді. Масони фальсифікували фотознімки з місяця. Масони влаштували аварію Титаніка. Масони поширили коронавірус. Так працює сила секретності. Адже якщо масони так ретельно все про себе приховують, то неодмінно задумали б щось жахливе, влаштували змову і взагалі прагнуть світового панування. Багато хто всерйоз вважає, що все це дійсно так. Насправді, масонська таємниця – це спосіб огорнути узи товариства урочистістю і священністю, а не щось приховати. Це не дивно, що в епоху просвітництва, коли релігія втрачає свою силу і вплив у суспільстві, розвивається таке об'єднання. Таємність і ритуали роблять масонство схожим на релігію, проте ніяк небезпечних теологічних ідей у масонів не було і немає. Знаки масонів. Масонство має багату символіку. Розбираємо, який вигляд мають масонські символи і яке значення в них вкладено. Всевидяче око або промениста дельта зображується як око, вписане в трикутник або оточене променями світла, є символом присутності Бога. Це погляд великого архітектора Всесвіту, який спостерігає за роботою вільних каменярів. Всевидяче око зустрічається на картинах епохи Ренесансу і американському доларі. Циркуль і наугольник – перехрещені інструменти архітекторів, між якими буква G.
Наугольник нагадує масонам про те, що вони повинні порівнювати свої дії з квадратом чесності. Циркуль – це про те, що потрібно вчитися обмежувати свої бажання і утримувати свої пристрасті. Буква «Ж» одночасно говорить про Бога, God, і найважливішу точну науку – геометрію. Масонський фартух зі шкури ягняти – знак високих етичних стандартів. Білі рукавички – знак благородної справи. Палаюча масонська зірка – знак посвяченості. Акація – знак безсмертя душі. Полум'яний меч – знак духовної влади. Чорно-біла мозаїчна підлога – знак закону контрасту. Помилка приховує істину, за радістю слідує горе тощо. Химери – знак нездійсненної мрії, до якої потрібно прагнути. Масони та ілюмінати. У чому різниця? Ілюмінати – таємне товариство, яке виникло 1776 року. Його заснував баварський філософ і професор Адам Вайсгаупт. Він був критично налаштований до католицької церкви, називав їх лицемірами та ворогами розуму. Зв'язок масонів та ілюмінатів пов'язаний якраз із тим фактом, що Вайсгаупт був масоном. Однак він вважав, що масони занадто відомі, що не дає їм змоги вести таємну боротьбу проти церкви, і тому створив своє товариство. На відміну від масонів, тут були заклики до радикальних політичних реформ. Орден ілюмінатів дуже швидко зростав, набирав своїх прихильників у Франції, Італії, Угорщині, Польщі. У 1785-му діяльність баварських ілюмінатів офіційно заборонили. В указі баварського правителя ілюмінати називалися гілкою нелегальної спільноти масонів. Члени організації перебували під кримінальним переслідуванням і суворо каралися аж до смертної кари. На цьому, шановні підписники і просто випадкові слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, ви знаєте, що робити. Щасти вам!